З істориком Геннадієм Єфіменко, дослідник історії України 17-39 років, з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру, тому що якраз оцей період, саме 1917-1939 рік, якби рік між фактично Першою та Другою світовою війною в історії України дуже важливий. Відбувалося ставлення, відбувалися події, які справді мали значення, в тому числі на все наше подальше життя. І от постать Михайла Булгакова. Що ви про це скажете? Як ви можете прокоментувати те, що Український інститут національної пам'яті визнав його українофобом?
Ну, розумієте, навколо цього висновку дуже багато суперечок ідуть не лише за змістом, а і за формою, як це було, яким чином було названо його українофобом. Висновок, звичайно, не є бездоганним, але про те, що як він ставився, власне кажучи, Булгаков до України, і як головне сприймалася його творчість в Україні тих часів, власне кажучи, ви частково, я чув, в сюжеті було, але загалом із загальним висновком про те, що він за світоглядом імперець і українофоб, тобто людина, яка не сприймала українське як щось вартісне, я з цим висновком, звичайно, згоден.
Добре, а що, давайте трошки контексту історичного довнесемо в нашу програму, тому що є така фраза, до речі, я з нею повністю згоден, що не можна розглядати наше минуле в контексті сьогодення. Треба розуміти, що тоді відбувалося. Навіть от ми кажемо визвольні змагання. Що це за термін? Що таке визвольні змагання? Хто з ким змагається? Ну окей, якщо брати виключно момент, що була Українська Народна Республіка, була директорія, був гетьманат Скоропадського, вони між собою змагалися за незалежність, але це в контексті України. Якщо дивитися в контексті більшовізму, то це була взагалі громадянська війна. І це, от ті, кого я зараз назвав, це були частиною цієї громадянської війни. Але якщо дивитися в контексті Першої світової війни, то ще більше буде учасників. Тобто, от саме період 17-й, ну, скажімо так, 21 рік, він от треба для розуміння того, що тоді відбувалося.
Дивіться, дуже важливо, ви сказали низку важливих речей, але важливо уточнити такий момент. Громадянська війна – це для Росії загалом, а не для більшовиків окремо.
Так.
Тобто ті події, які відбувалися в 17-21 роках, для білих насамперед, це була як громадянська війна, як щось скажімо так, що відбувається всередині однієї країни, більшовики були набагато більш мобільнішими. Вони визнавали право нації на самовизначення і, власне кажучи, тому вони і перемогли, що вони визнали Україну хоч і радянську, але формально визнали її незалежною. Тобто це не була для більшовиків, це не була зовсім громадянська війна. Вони перетворили її на громадянську Україну в своїх, звичайно, уявленнях, лише зробивши український радянський уряд. Вони весь час говорили, що проти Української Народної Республіки, проти гетьманату воює не радянська Росія, бо це б тоді б давало б, а радянська Україна.
Угу.
Тобто вони намагалися зсунути фокус громадянської війни, тому що це не російська громадянська війна, а, мовляв, в Україні йде війна. І взагалі з 1920 року у більшовиків концепт перетворився на те, що Україна, якщо і може бути державною і незалежною, то лише в радянській формі. Тобто самої незалежності, самої державності вони не заперечували. Тоді як у творчості Булгакова іде все несприйняття України як такої. Ми, звичайно, не можна говорити, що от те, що там його герої говорять, це його точно слова. На цьому багато хто наголошує. Але після прослухання, після перегляду, можливо, там фільмів, ну, головне, після прочитання його творів, який висновок, де симпатії автора, що випливає? І ще дуже важлива деталь. Те, що писав Булгаков у 20-ті роки про Україну, то, ну, насамперед про Україну. Я не говорю зараз, звичайно, про там «Майстер і Маргарита», ще що-небудь, а ті твори, де згадується Україна. Так от, той контекст російська пропаганда фактично і сьогодні вживає в своїй пропагандистській роботі, іноді прямо апелюючи до Булгакова, що, мовляв, 100 років тому було те ж саме, що і зараз, для заперечення права України на існування, існування як такої.
Добре, але повертаючись саме до того ж роману «Дні Турбіни», точніше п'єса «Дні Турбіни», це «Біла гвардія», роман називається, де він намагається описувати події саме от існування, ну, під час Української революції, якщо вже не назвати це визвольними змаганнями, а Українська революція 17-21 роки, які там були. І він це описує. І у нього є кілька моментів, коли він намагається показати, як він тоді собі бачив, а він же бачив на власні очі, він був в Києві, він бачив, що відбувалося. Так от у нього немає позитивної конотації УНР, немає в принципі. Тобто людина народилася в Києві, вирісла в Києві, бачила ці всі єврейські погроми, які влаштувала тоді ще російська влада, російська охранка, і так чи інакше потім це...
І Денікінська армія, до речі, в Києві, я вас приб'ю, в Києві найбільший погром єврейський влаштували саме денікінці, не петлюрівці в самому Києві, а саме денікінці в 19-му році у жовтні місяці.
І Денікінська, так. Саме так. І це теж важливо розуміти, тому що от ми про це нагадали, що якимось чином, як ви його називаєте, Булгакова, чого, до речі, Булгаков ви його називаєте?
Ну, Булгаков, я якраз, знаєте,
Добре, я розумію.
ну,
Українська мова гнучка і можна як завгодно прізвище робити. Ви ж просто історик, то я подумав, можливо, так правильно, тому що я все життя знаю як Булгакова його.
ні. Тут
Добре. Так от, він же ж примудрився повоювати, ну, точніше, був мобілізований як людина, яка народилася в Києві, в УНР, в армію УНР, потім дезертував звідти і перейшов саме до Денікіна. Саме до нього, бо ця так звана добровольчий корпус, це були білогвардійці Денікіна. І отут виникає кілька...
білогвардійці Денікіна справді єдина сила, до якої він добровільно приєднався, єдина сила, яка не сприймала Україну як таку у тогочасній вирі подій. Ті сили, які воювали на території України, от за весь цей період, навіть з
Угу.
17 по 21, мабуть, денікінці єдине заперечували право України на існування взагалі, як державного організму. Не там радянського, білого, ще якогось, а взагалі. Але я хотів би звернути вашу увагу, що це було в фокусі уваги тогочасних, власне кажучи, українських письменників. І от коли на зустрічі в 1929 році у лютому відбулася зустріч зі Сталіним, то там, між іншим, лунала, знаєте, такий ще пасаж, що от дивіться, це я переказую їхні слова, у Булгаков зображує багато офіцерів, і більшість із них, ну, які в гетьманаті служили, які там були певним чином віддані з Росії, але ми знаємо, що чимало після повалення гетьманату тих білих офіцерів якраз пішли теж до денікінців.
Угу.
Але він говорить, от, ну, один із письменників розповідає, що дивіться, кожен фактично там чесний, відкритий, ну, з відкритою душою, з усіма людськими чесностями ці російські офіцери. І лише один офіцер, який знаходився теж в штабі, це, ну, у самій цій розмові вказано, на жаль, неправильне прізвище Балбача, ну, це був Балбачан по п'єсу, але я переказую зараз слова, власне кажучи, із стенограми. Так от, лише, вони кажуть, дивіться, один лише Балбача, тобто той, який став згодом, власне кажучи, офіцером армії УНР, зображується винятково як, ну, людина безчесна, людина погана і таке все інше. Тобто тоді ще помічали, і письменники вимагали, тому що вони бачили, що, знову-таки, він бореться не проти УНР, я хочу тут трішечки вас поправити.
Угу.
Тобто він не сприймає не УНР, не українську державу, мається на увазі назву офіційну українська держава, а він взагалі Україну не сприймає. І будь-хто, хто симпатизує Україні, у його творах виходить якимось негативним персонажем, і, відповідно, звичайно, він вкладає в уста цього персонажа, в дії цього персонажа той негатив, який сам автор відчуває, власне кажучи, до України.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло, пане Геннадію. Ну, тут, знаєте, я можу провести певну паралель з тими людьми нашої з вами, ті, хто народилися вже разом, ну, я маю на увазі з нашими современниками, як це правильно сказати, сьогодні, нашого сьогодення, наприклад, такі як Булгаков, той же Бузіна Олесь ненавидив Україну, той же Чаленка такий був, теж Равреба, і можна згадувати і про Скічко, тобто багато таких людей, як Булгаков, народилися в Україні або навіть в Києві, але насправді ненавидили вони Україну і врешті-решт зараз всі десь ховаються по Росії, чекають свого часу, як ще один такий цікавий персонаж Ілля Кива дочекався.
Сучасник.
Це я ні до чого не приводжу, просто хочу сказати, що певні паралелі можна провести з людьми, які народилися в Україні або навіть в Києві, але при цьому не любили або навіть ненавидили її. Дякую вам за розмову. Отже, Геннадій Єфіменко, історик, дослідник історії України 1917-39 років, зараз був з нами на прямому зв'язку.